Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні п'ятниця, п'ятий день мого цікавого проєкту, і він у нас розпочався дуже-дуже важко. Сьогодні знову була масова атака по всій Україні. Ми ледь знайшли в собі сили, щоб щось робити і якось себе відволікати. Дякую всім, хто пише, хто підтримує, хто завжди поруч. Дуже багато дівчат відгукнулися, спитали, як ми живі чи здорові. Дякую, у нас все добре. Ми в себе вдома і ми живі, здорові. Той, хто зайшов до мене вперше, нагадаю, на своєму каналі я на цьому тижні показую історію створення великої повної корзини іграшок для ярмарок. Іграшок по одному опису від нашої талановитої майстрині Жені Кирюхіної. Женечка, знову ж тобі подяка за майстер-класи, натхнення тобі на нових звіряток. Колекція супер. Сьогодні, ні, давайте не так, давайте з вчорашнього вечора. Я виставила відео на каналі, дов'язала трішечки зайченяток, але їх не оформила, так і лишилися вони не оформлені. А за вчорашній день два зайчики готові. Думаю, зранку ж встану, оформлю зайчиків і буде в мене і дівчатам що показати, і нове відео розпочати. А з вечора у малого почалося погане самопочуття. Тобто ми, мабуть, зі старшою його заразили. А у мого меншого є проблема зі здоров'ям. В нього, коли піднімається температура, він може втрачати свідомість. Той, хто медик, той трішки розуміється на цьому. Я не медик. І для мене це шок, коли у дитини піднімається температура. Я дуже-дуже ретельно слідкую за його здоров'ям, щоб ненароком нічого не пропустити. А півночі я оберігала сина, відпаювала водичкою, слідкувала, щоб температура не піднімалася. Ледь заснула і зранку нас розбудила дуже-дуже страшна подія. Знову масова атака, знову нас атакували, <laughs> розбивали, знищували. Важко, важко, я півдня не могла себе зібрати докупи. Дітки поруч, дітки зі мною в безпеці, ми в теплі.
Їсти є що, і ми пролежали цілий день на дивані. Цілий день ми нічого не робили. У мене є дуже погана звичка, я дуже полюбляю насіння, я дуже полюбляю гранати, і це інколи забирає дуже багато часу. Гранату я обожнюю лузати як насіннячко, і насіннячко це в мене одна із улюблених справ. Під серіальчик якийсь про коханнячко, так взагалі. Іде дуже-дуже смачно. І сьогодні я собі вирішила, не буду гнатися за результатами, не буду гнатися за створенням повної колекції, буду відпочивати, не буду нічого робити. Настрій зіпсований вщент. І почуття неважнецьке, і діти починають шмаргати носом. Я зрозуміла, що усіх іграшок все одно не нав'яжеш, і ми цілий день пролежали на дивані. Поклала на обідню тиху годину дітей спати і зрозуміла, що таки я захотіла працювати. І вже після обід я взялася за працю. 5 жирафів. Думаю, ну, розпочну. Сьогодні точно відео вже не буде, вже виставлю завтра, дівчатам покажу. І собачку, можливо, ще пов'яжу, і жирафа, або, можливо, когось одного і не буду робити. Ну, хоч трішечки відволікаюся і пов'яжу саме запчастинки. Почала з дрібних запчастинок, тому що коли дітки сплять, в мене є можливість рахувати, і я можу маленькі якісь дрібні запчастинки вив'язувати. І я таки ними зайнялася. Ну, знаєте, як коли є мета, ти йдеш до цієї мети, незважаючи ні на що. Ти продовжуєш робити, ти продовжуєш жити, ти продовжуєш творити. Ось і я так само сьогодні трішечки захопилася. Поки дітки в мене спали, поки відпочивали, я нав'язала ось ці ось всі запчастинки на 5 жирафчиків. Ну і зрозуміла, що Остапа понесло. А потім ми включили, вже дітки прокинулися, меншенький пішов з батькою на прогулянку, йому батько запропонував поїхати з ним на роботу. Він з великим задоволенням покинув нас з сестричкою та й побіг з батьком на прогулянку. Ну, а ми дивилися знову ж таки серіальчики і зробили собі такий жіночий день. Ми їли смаколики, дивилися фільми, не відволікалися, не бігали, нікого не <laughs> виховували, і ми з нею трішечки попрацювали. Точніше, я працювала, вона поруч сиділа зі мною, надихалася. І ми наробили ось таку ось купку ще голівоньок. Ось і всі мої результати за сьогоднішній день.
5 запчастинок по пів іграшки. <laughs> Я сьогодні змайструвала лише по половинки іграшки. Нема в мене не лапок, нема в мене не тіл, а є лише верхня частина іграшки. Я вважаю, що і так непогано. Я сьогодні взагалі не планувала ні відео не знімати, не іграшки в'язати, але зрозуміла, що я не можу сидіти без діла, мені дуже хочеться щось робити. Я трішки відволіклася, почитала новини, новини дуже жахливі. І Хмельницькому, і Запоріжжю, і Дніпру досталося дуже багато зруйнованої інфраструктури, але ну, я зараз нічим не можу там цим допомогти. Я можу допомогти зараз собі, своїй родині у тому, щоб не зупинятися, не опускати руки, а продовжувати жити і творити. Тому я сьогодні взяла себе докупи, <laughs> зібрала, як то кажуть, докупи, тому що дуже важко було і морально, і фізично, але я розумію, що мені це треба. Це моє життя, це моє натхнення, це мій сенс життя. З дітками побула, відпочила, трішечки відволіклася і взялася до роботи. Вечір у нас знову дуже активний, дуже багато тривог, тривога за тривогою, і, можливо, буде знову неспокійна ніч. Тому я сьогодні закінчую пораньше, буду виставляти відео вже як є, не буду нічого не дов'язувати, не готувати там на завтра відкладати. Є мета, кожен день, кожне відео, нова іграшка. І я буду йти до своєї мети, я буду продовжувати творити і не буду зупинятися. Сьогодні точно все, сьогодні вже відпочинок, а вже завтра побачимо, можливо, буду закінчувати те, що не закінчила, або, можливо, таки завтра візьмуся за собачку. Завтра вже і мама повертається додому, а завтра буде трішечки легше, вже хоч на кухню не треба буде відволікатися. Не люблю я з кухнею проводити час, у мене в'язання більше тримає, ніж хатні справи. Ну, інколи доводиться і на це витрачати свій час. Мама моя права рука, мама допомагає. Мамуся, ми сумуємо, ми чекаємо. Повертайся скоріше додому. Нехай всі ваші близькі, рідні і ваші люди, які вам потрібні, будуть завжди в безпеці і завжди біля вас. Нехай будуть вони живі, здорові і ніколи ніхто вас не покидає.
Нехай натхнення буде завжди поруч з вами. Є дівчата, які виставляють свої роботи, показують, що вони мене підтримують, що вони мене надихають, що вони разом зі мною створюють цю чудову колекцію. Дякую всім. Ви мотивуєте, змушуєте вставати з ліжка і йти працювати. Читаю ваші коментарі, вони окриляють, вони надихають, кількість підписників зростає, і це також дає величезний поштовх на працю. Дякую вам безмежно за вашу підтримку, за натхнення. Прощаюсь з вами, як завжди, по традиції, до дуже скорої зустрічі і бажаю нам всім мирного, мирного, мирного неба, міцного здоров'я і, звісно ж, натхнення. Бережіть себе і своїх близьких. Прощаюсь з вами до завтра.